Так, всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. І дивіться, зараз покажу, що я привіз зранку. Привіз дошки з гаража номер 4, це було на оглядовій ямі. Вони там стояли, вони мені не подобаються, тому я їх звідти забрав, щоб замінити. Хоча вони не дуже такі погані, але треба замінити. А навіщо їх міняти? Тому що є ось ці дошки, які можна попиляти і туди забрати на перший час. Якраз оця дошка туди чітко стає. І ще плюс те, що зараз я хочу ці дошки забрати, а забрати їх навіщо? Щоб спуститися в підвал, а в підвалі у нас стілаж, в якому згнили дошки. Тому всі дошки ось такі, які тут залишилися, і більш-менш, я їх опускаю на стілаж. Зараз в підвал, і там в підвалі буду вибирати все. Плюс ще оцей щебінь, зараз я також туди пересиплю в підвал. Зроблю в підвалі, коротше, чистоту в одній кімнаті, а в іншу все поскидую. Коротше, якось так. Так, по гаражу, то ще я вам розказував, що там був гараж за 1200. За 1200. Гараж, коротше, в цілому вообще ніякий. Там навіть нема за що $300 давати. Криша прогнулася. Зверху шифер, да, класно. Я приїхав, зверху шифер, ворота нормальні, метал там десь тройка, четверка навіть совєтський ще. Цей метал вроде нормальний. Я подивився, а там криша просто прогнулася. Ці балки повністю згнили. Які балки йдуть желізні, вони згнили, вони з уголка там якогось чи що, вони, коротше, позгнивали. Тому там, ну, гараж заштукатурений, пол не забетонований, ями немає, нічого немає, коротше, в'їзду немає, тому там навіть не було за що торгуватися. Тому просто ні, коротше, я пішов працювати. Я думав, там будуть швидкі гроші, ти покупиш там і по-бистрому його якось реалізувати можна. Ну ні, він в кінці кооперативу. Плюс, коротше, він в кінці кооперативу і там немає за що давати навіть $1200. Тому не варіант, коротше. Не міг знімати, хотілося б вам, звісно, показати, але повірте на слово, гаража там немає за 1200. Ну, ціна сладка, да. Але, типу, якщо тут за 1000 я брав, він тік, там теж тече, але тут плити ось такі, і воно буде, типу, я просто накинув кришу і все, і ніяких проблем з потолком більше немає. То там треба розібрати повністю кришу, бо вона со шлаком, з бетоном якось перемішана і залита. Коротше, якщо там робити, то там просто повністю кришу скинути. І сусідні гаражі не дадуть його підняти. Ну, там дуже багато таких нюансів. Коротше, ворота 1,70 м десь, бо я пригинався, коли заходив. Коротше, Ну і в баню брати такі гаражі. Під плитами варіант непоганий. Оцей був, до речі, той гараж, який я показував попередній, за 1700, його за 1500 продали. Там, в принципі, непоганий гараж був, тому що він був під плитами. Це один нюанс. Криша, да, тече, але можна задешево зробити. Ну, не задешево, але можна зробити, і буде хороший гараж. І вже, ну, буде коштувати гроші. А той гараж там ви вкладете, і все рівно він буде ніякий. Тому що, ну, повністю скинути і просто залишити балки. Ну, таке, коротше, теж не варіант. Типу, зробити просто кришу, фальш-кришу, щоб зверху тільки профнастіл було, знизу пінопластом зашити і цим ОСБ забити. Ну, така криша, але це ж теж гроші, це ж десь штука вийде. Ну, ОСБ, пінопласт, метал, каркас. Ну, з досок я маю на увазі. І плюс скинути, вивезти, плюс гаражі ще заштукатурити, забетонувати підлогу, зробити все по-людськи. Та це, коротше, ви поняли, давайте працювати. Так, все, можна переходити до смотрової ями. Дивіться, як вона виглядає. Вона широка, метр 10, коротше, це не дуже зручно. І вона глибока. Ну нічого, там, якщо треба вам оглядову яму, просто піддони так ставити, виставляєте собі потрібний рівень і все. А що я вже ставлю доски? Бо я побілив зверху. І вже коли щось треба робити, побілка на них капати не буде. І вони стоять ось там збоку. Порахував, тут виходить 2,65, а я купив 15 дошок. Тобто виходить 2,25, 40 см. Можна поїхати купити 40 ці. Ще 4 дошки по метр 10 виходить. По метр 10. І це віддати за ту дошку ще 280 гривень. А можна, коротше, зекономити і зробити з оцієї, потім їхати стругати. Не знаю як. Коротше, поки зроблю ось так, поставлю цю тимчасово, а далі в кінці там щось придумаємо. А може і не придумаємо. Подивимося, як воно там буде, коротше. Можливо, просто наб'ємо. Так, ці доски тут сохнуть собі. А ось зараз так виглядає смотрова яма. Вийшла якраз отак от 2,25. Не вистачило мені тут якраз 40 см. Я відпиляв стару дошку, вона тут стоїть мертва. Коротше, вона стоїть тут чітко. І ці дошки поскручував в щити по 4 доски. В принципі, ці раз і ці два навряд чи колись будуть відкриватися. Цей і цей буде забиратися. Ну і ось так. Все, в принципі, готово. Хоча можна було цю дошку, напевно, використати і відрізати її ще, напевно, на раз, два, три. Якраз її там вистачає. Хоча, ну і в принципі, більше дошок таких крепких немає. Хоча зараз я її попиляю по 92 см і заберу на свій гараж номер 4. Мені вона якраз там стане чітко. Пофарбується потім і буде чітко. Можливо, навіть підстругається десь, заїдеться.
І так, дивіться, я спустився в підвал. Бачите, я насипав щебня, тепер виглядає ось так. Ще півдня я сьогодні займався цим стелажом. У мене залишилися дошки, вони ж залишилися з цієї оглядової ями. Вони виявилися не дуже такі погані. В принципі, ось ви бачите, вони більш-менш. І тут також зараз. І тут вони, бачите, також непогані в розрізі. Тобто я їх використав. А це з оглядової ями мого гаража номер 4. В принципі, ось такі дошки, я думаю, навіщо їх викидувати, якщо їх можна поставити сюди, а тут зовсім зверху трухляві дошки. Тут, напевно, тільки для пустих банок вони стоять. Тому ось так. Тут все поприбирав, позасипав щебнем, бачите, тепер воно виглядає ось так. В принципі, все чудово. А тут залишився хламідник, але тут нічого такого великого, проблемного немає. Потім якісь теж дошки тут є. Так що потрохи також звідси все витягнемо. Нічого тут такого прям немає. Так що такі справи. Так, кінець робочого дня. Зараз покажу все ж таки, що я зробив. Так, я там завантажив відео, мені пишуть в коментарях, що типу давай знімай таймлапс і все інше. Коротше, да, буду знімати таймлапс, але є один нюанс, я просто сьогодні не брав штатив. Так що на наступний раз, коли візьму штатив, то вже можна буде знімати щось і в таймлапсі, в принципі. Зараз без таймлапса. Коротше, ось що я потратив сьогодні цілий день. Зробив щити. Ось такі щити я зробив, бачите, по 4 дошки, і цей на 4, і цей на 3. Тому що 15 дошок. І одна якраз стає ось тут. Ну, в принципі, ви бачили, в гаражі та в підвалі я скидав щебінь. Щебня залишилося трохи, потім його розпланую або там впереді засиплю. В принципі, тут небагато. Планував ще забрати цю кучу, цю в гараж по центру гаража ось тут поставити, але вже не вистачило сил, тому, в принципі, залишається там. І по цій стінці я її добілив, і там потолок кусок також добілив. Так що ось така ось серія, випуск, як хочете називайте. Сьогодні попрацював цілий день, не планував в підвалі робити стілажі, але в принципі тут чого почав робити стілажі? Да, тому що тут багато було дошок, ось бачите, що залишилося? Пару штучок. А тут їх було багато накидано. В принципі, і ці були накидані. Тому щоб розгрузити все під стінами, треба було їх кудись кинути. А кинути їх просто в підвал, ну, не дуже було. Тому що треба було ще щебінь туди засунути, понімаєте?
Одне за іншим, в принципі, спочатку то, потім то, і воно ось так послідовно все йде. Чому і робиться якось там чуть-чуть, там чуть-чуть, тому що почав робити, там щось заважає, думаєш, переставлю туди. І щоб уже не забувати, що ти хотів зробити, починаєш уже там робити. Тому, в принципі, якось ось так. Ось така ситуація. Коротше, не встиг я зробити це все за 3 дні. Та, в принципі, і нереально це було все зробити. Залишилось там доштукатурити, там доштукатурити, там доштукатурити, там доштукатурити, там доштукатурити і там все доштукатурити. І, в принципі, все. Фінал. Коротше, потолок побілений, а ну і ще тут потолок також побілити. Тут якось ось так це виглядає все. В принципі, вже в гаражі нічого немає, нічого не заважає. Коротше, можна щось тут уже робити. Бачите, ну, коротше, там бетономішалка стоїть, тут пісок, пісок просто сюди ближче доскидую і все. Потім раз тільки шух, завантажу бетономішалку і напряму викидаю. Так що всім дякую, що пишете коментарі. Пишуть, що там я погано поштукатурив. Коротше, ну ось тут було хорошо виштукатурено, і що? Ну, і що? Ну, отут тут затирав там один із моїх знайомих, коротше, він теж нічого не міг робити, але прийшов там півдня потер, коротше, і пішов. Це я тут, я типу штукатурю. Ну і що? Ну тут якісь горбики, ямки, ну нічого. Правильно, я думаю, що це гараж, і тут, в принципі, сам факт, що він побілений, вже має велику роль. А ото, що там на стінах чуть-чуть нерівно, ну це ж не квартира, ви ж розумієте? Ви взагалі розумієте, що є гаражі, які не штукатурять, і всім нормально. Для чого це зроблено? Для того, щоб він не осипався. Все. Більше ніякої смислової нагрузки вона не несе. Тут не несе якось декорування, все інше. Просто, щоб воно не осипалося. Для того і штукатуриться. Щоб кирпич не розвалювався і щоб не обсипалося. Все. Все елементарно. Ну і в принципі білиться для того, щоб не було ніяких грибків, як і підвал. Все. Коротше, яму тут залишаю відчиненою, щоб вона провітрилася і висихала. Вона буде собі просихати там. Так що все, всім дякую за перегляд. Гарного вечора вам або настрою, в залежності від того, хто зараз як дивиться.